Доброго вечора, мене звати Катерина, мені 12 років.
Друзі, звертаюсь до вас з щирим проханням. Ми можемо подобатись один одному, можемо не подобатись один одному. Це не головне. Найважливіше для нас — це діти. Діти — це найдорожче для кожної мами, для кожного тата, дідуся, бабусі і всіх інших рідні. Я чудово розумію, що зараз нелегкі часи, йде війна, і ми передусім повинні допомагати нашим захисникам. Ну і, звісно, у кожного із нас є свої проблеми, в тому числі і в мене особисто. Але сьогодні я звертаюся до вас з проханням. Звертаюся до всіх небайдужих, особливо до тих, кому в свій час я допомагав. І в минулому році, і позаминулому, і 2-3 роки тому назад. Я ніколи не просив від вас жодної копійки, і ви мені не платили за це. Хоча ви чудово розумієте, якщо б ви звернулися до юриста або до адвоката за ті всі роботи, послуги, ви виклали доволі немалу копійку. Сьогодні йдеться мова про дитину, дитину, яка була усиновлена. Вона живе лише з матір'ю, без батька, і я чудово її знаю. Тож я вас дуже прошу, допоможіть. Допоможіть хто скільки може. Я буду щиро вдячний за розуміння і сподіваюся, що ви не залишитесь байдужими та підтримаєте цю дитину. З повагою до вас, голова громадської організації «Правова спільнота Лиманщини» Тріфонов Юрій. Всього найкращого нам і найскорішої перемоги. Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам!
Доброго вечора, мене звати Катерина, мені 12 років. У вересні вже буде 8 років, як я займаюся черлідингом. Мені це дуже подобається. У мене є мрія. 29.11 буде міжнародне змагання у Германії Потсдам. Але, на жаль, у моєї мами немає такої можливості. Допоможіть, будь ласка, хто скільки може.
Друзі, допомогу прошу перерахувати на карточку за номером 4218 5500 0906 7533.